І нащо, мій сину, ти маєш впиватись блудницею, і нащо ти будеш пригортати груди чужинки?
Це писав наймудріший чоловік на землі, який випробував все у своєму житті.
Радій через жінку твоїх юних літ, впивайся ж назавжди коханням її.
Мда, такої інформації нам не розповідають у кінофільмах. Чи могли б ви припустити, секс без кохання згубний? Науковці підтвердили, що чоловіки втрачають свою енергетику, коли мають такий секс. Ерос без кохання виснажує вашу силу, чоловіки. У момент сексу жінка забирає вашу силу. Хлопці, подумайте ще раз, перш ніж переспати з незнайомкою.
А чи знаєте ви, Соломон при найкращому вишуканому харчуванні, живучи у місцевості з чудовим кліматом, маючи все найрозкішніше для життя, прожив всього шістдесят років, тому що він мав багато жінок.